Серджо Леоне можна вважати останнім великим кінокласиком. Останнім, чиї фільми були 100% особистими, 100% авторськими. І найцікавіше, що італієць Леоне, котрий, як подейкають, так і не вивчив англійської мови, для демонстрації власного світогляду обрав жанри чужоземного кіна, власне, американського. Фільмографія режисера нараховує 7 повнометражних стрічок. Вона складається з одного пеплуму, одного гангстерського фільму та 5 вестернів. Син відомого італійського кінорежисера Серджо Леоне довгий час працював у якості асистента режисера. Згодом брав участь у створенні так званих пеплумів. Це американські фільми з життя античного світу, які знімалися в Італії, де ще зберігся історичний антураж і дешева робоча сила. Власне, у жанрі пеплуму відбувся дебют 31-літнього кінорежисера.
I tuoi amici vogliono farci una visita.
Твої друзі збираються до нас у гості.
Dobbiamo accoglierli come si conviene.
Треба їх гідно зустріти.
Стрічка має назву «Колос Родоський» і розповідає про один з епізодів боротьби за владу на острові Родос, де стояла легендарна статуя Колоса. І вже у цьому фільмі заявив про себе песимізм Леоне. У «Колосі» крапку історії ставить не людський розрахунок, а природа, власне стихія, землетрус, який знищив і місто, і суперників, і статую Колоса Родоського. А вже наступна робота Леоне, вестерн за кілька долярів, зробив із режисера чи не культову постать. Взявши за основу сюжет картини Акіри Куросави «Охоронець», дію стрічки Леоне переніс на простори Дикого Заходу. Головний герой, людина без імени, у цій ролі знявся Клінт Іствуд, прибуває у містечко на кордоні між Мексикою та Сполученими Штатами і намагається слугувати ворогуючим бандам. Леоне розробив стиль та іконографію спагетті вестерна, саме так називатимуться вестерни, створені в Італії. Це, зокрема, дещо уповільнений розвиток дії, тривалі близькі плани і неодмінні сцени дуелей, які розгортаються у своєму неспішному ритмі. А також музика Енніо Морріконе, котра існує ніби сама по собі. У двох наступних стрічках долярової трилогії Леоне розвиває цю лінію далі. У фільмі «На кілька долярів більше» ми вже бачимо двох головних героїв. Це так звані державні вбивці, чиє завдання – знешкоджувати злочинців. Вони суперники і водночас спільники. І саме стосунки між двома чоловіками стануть предметом розгляду чи не у всіх наступних картинах Леоне.
When the chimes end, pick up your gun.
Щойно змовкне, підбери зброю.
Try and shoot me, Colonel.
Спробуй вбити мене, полковник.
Just try.
Лиш спробуй.
Ще одна тема, яку Серджо Леоне вводить у жанр спагетті-вестерна – тема помсти. Саме вона, ця тема, єднає вестерни Леоне з класичними італійськими фільмами, де кровна помста – одна зі складових вибухового італійського темпераменту. Так з'являється головний нерв його кінематографа – тема помсти, а потім і зради. Одночасно вестерни Леоне сповнені епічним диханням. До своїх стрічок він вводить епізоди, які виглядають як окремі етюди, лаконічні шедеври, де не тільки головні герої, а ніби саме буття промовляє до нас. Гангстерська драма «Якось в Америці» збирає усі теми Серджо Леоне в одне ціле. Це також фільм про стосунки двох чоловіків.
What would you do without
Що б ти без мене робив?
Але тепер Леоне показує, як саме зароджувалась дружба, через які випробовування вона проходила і врешті чим скінчилась. Тут, як і в попередніх стрічках режисера, кожен із чоловіків залишається при власній правді. Також присутні і вставні епізоди, особливо ж переконливі ті, що розповідають про дитинство. Власне, «Якось в Америці» – це фільм про щасливе дитинство. Все, що відбувається після нього, дуже схоже на примару, на видіння, на ілюзію. Бо з відчуттям щастя дуже важко прощатися. «Якось в Америці» – це епічна гангстерська сага, події якої розгортаються протягом 50 років. Сюжет фільму засновано на біографічному романі колишнього гангстера Гері Грея «Вуличні банди». З одного боку, це ретро-стрічка про становлення, розквіт і занепад єврейської мафії у Нью-Йорку. З іншого ж боку, це достатньо сентиментальна історія про життя гангстерів, про їхнє кохання, про їхні мрії та дружбу, а також про жорстоку зраду.
Не кажи так. Не кажи.